Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу! Наш Господь є неймовірний. <laughs> Я сьогодні народився наново. <laughs> Я люблю нашого Господа. Який він неймовірний. Знаєте, я коли був спасенний, коли Господь мене знайшов, тому передувало багато злетів і падінь в моєму житті. Я то піднімався, то падав, то піднімався, то падав. І я так довго, так багато років з цим боровся, і якось намагався дати собі раду, і в мене не вийшло нічого, що я почав достосовувати, знаєте, такий спосіб життя до Євангелії. Мені почало здаватися, ну, що це так має бути, це нормально, так всі живуть. Я так чув, як в церкві так вчили. Ну, скільки живеш, стільки будеш так, так то нормально. Скільки живеш, стільки будеш боротися проти своїх гріхів. Але я собі це відчитував як те, що я ніколи не вирвуся з цих гріхів, якими я грішив, які постійно мали і володіли моїм життям. Але, знаєте, коли тебе Господь зустрічає, коли Він тебе, знаєте, як в цій притчі про самарянина, якого побили, ні, не так, єврея, якого побили, і єдиний самарянин йому допоміг. Священник не допоміг, левіт не допоміг, самарянин допоміг. Він знайшов його і змилосердився над ними. Господь знайшов мене і змилосердився наді мною. Не кажу, що Господь самарянин, але Господь знайшов мене. І це для мене найважливіше. Я тішуся з того, що Він мене знайшов. І недавно ми з братами у Христі роздумували над тим, якщо Господь тебе знайшов, якщо ти маєш скарб, котрий над усі скарби, якщо ти пізнав Господа і Господь пізнав тебе, то чи ти маєш місце сумувати? Чи можеш ходити як християнин з таким похмурим, постним обличчям?
Чи ця внутрішня радість від переживання твого спасіння в тобі постійно народжує якісь емоції? Ти можеш бути спокійний, не означає, що ти маєш «гей!» через все своє життя стрибати від радості. Ти можеш бути спокійний, радість буває глибоко в серці. Але хто породжує ці емоції в тобі? Звідки ці емоції беруться в тобі? Сьогодні, читаючи послання апостола Петра, друга глава, не пам'ятаю, друге послання апостола Петра, перша глава. Апостол Петро каже: я тобі хочу відкрити широкий шлях до Царства Божого. А Царство Боже, пам'ятаємо, це не плоть і кров. До Царства Божого, щоб ти жив у цьому Царстві Божому, щоб ти до нього дійшов швидше, такою широкою дорогою, щоб ти його швидше знайшов, до нього швидше дійшов. І він каже, яка це дорога? В чому вона полягає? І він каже, і я зараз, повторюючи його слова, кажу тобі, брате і сестри, утверджуй себе в тому, що ти є вибраний, і ти є особливий. Якщо тебе Господь знайшов, якщо ти познайомився з твоїм Господом, якщо ти народився з висоти, дорогий, ти є вибраний. Мільйони, якщо не мільярди, навколо тебе цього не знають. В цьому не живуть, цього не усвідомлюють. Якщо ти це зрозумієш, ти є вибраний. Вибраний до чого? До того, щоб ширити це, щоб проповідувати це, щоб нести це, щоб ділитися цим. Ти перестаєш бути посередністю, тою, якою тебе намагається зробити цілий цей світ, ці правила, ці закони. Ти стаєш вибраний, але твоя вибраність не в тому, що ти там маєш статки, мільйони, маєш три руки або чотири ноги. Твоя вибраність в тому, що в тобі живе Господь і Творець всього світу. В тобі Він твоя рушійна сила, Він твій генератор, Він твій мотиватор, Він той, хто тебе постійно надихає, той, хто тебе вчить. Неможливо скласти план вивчення Біблії, пізнання Бога і йти по ньому, нічого не змінюючи.
Неможливо. Господь буде коригувати це завжди в такий неймовірний спосіб, що ти навіть ніколи би не подумав, що так може бути. Я багато разів пробував собі малювати ці плани. Так, я зараз буду читати оце, розвиватися в цьому напрямку, рости в цьому напрямку. А Господь постійно повертає то туди, то сюди, то туди, то сюди. І то, що Він повертає, завжди є відповіддю на твоє сьогоднішнє покликання, на твоє, якби, на те, що з тобою сьогодні буде відбуватися. То, до чого тебе сьогодні Господь кличе, те, що Господь сьогодні хоче в тобі практикувати. Сьогодні Господь в мені нагадує і хоче практикувати. Андрій, ти є вибраний, ти місто, котре стоїть на горі. І я кажу тобі це. Ти місто, котре стоїть на горі. І воно не може укритися, воно стоїть на горі. Ти світильник, навколо темрява, ти світиш. Тебе буде видно. Ти повинен розуміти це, тебе буде видно. Що це дає тобі, що ти пам'ятаєш, що ти є вибраний і ти є особливий. І що саме головне, не сам по собі, а тому, що Господь живе в тобі. Це є найважливіше, бо Він заплатив за тебе ціну. Ти є цінний в міру того, скільки за тебе заплатили. Як пам'ятаєте, терези, старі, старі, старі ваги. Навіть на базарі ще, напевно, хтось застав, можливо. Дві ваги, дві шальки. Коли ти ставиш товар на одну, на другу шальку повинен ставити відповідні мірила. І по тих мірилах ти зважуєш, скільки на тих шальках того товару ти купляєш. Так от, на одній шальці ти, на другій шальці Ісус. Ти коштуєш життя і смерті Ісуса. Ти вартий того. Розумієш, наскільки ти цінний? Ти вартуєш, не твій гріх вартує, ти вартуєш. Гріх усіх, ви згрішили одним гріхом, ви збрехали, ви згрішили проти всього закона. Все, ви мертві. Це не має ніякого значення, чи ти вбив, чи ти збрехав. Ти і так, і так відрікся Бога. Ти по відношенню до другої людини, котрій ти це зробив, має значення, це вага. Вага по відношенню до того, до кого ти це зробив. Але по відношенню до Бога не має значення. Згрішив проти одного гріха, згрішив проти всього закона. Тому всі ми по-різному грішимо, але це ми всі одинакові, бо ми грішимо. І за нас всіх заплачена одинакова ціна, за кожного індивідуально життя і смерть Ісуса Христа. І це не є вага твого гріха, смерть Ісуса Христа. Це є твоя цінність. Ти такий цінний, що Господь віддав самого себе.
Мені так пригадалося зараз слова, коли Ісус висів на хресті, ці, що стояли і не вірили в нього, казали: зійди з хреста і покажи свою силу. Але Він залишився на хресті і показав свою силу. Бо забувши про себе, відкинувши себе, Він пам'ятав про мене. І пам'ятав про мене, тому що мене любив. І зараз, коли я його зустрів, коли він мене знайшов, коли він мене підняв, я його зустрів, це так не зовсім правильно, бо це його ініціатива була. Він мене знайшов. Він, померши на хресті, не залишився осторонь після тої події. Він далі активний в житті кожної людини. Він в житті кожної людини постійно її шукає. Він зробив щось, приготував цей подарок, приготував цей дар, якби купив цей дар. І далі шукає кожну людину, щоб цей дар їй віддати, щоб цей дар їй вручити. Але не, <clears throat> як я казав раніше, не впихає його силоміць, але пропонує. І він би, я переконаний на 100%, він би хотів, щоб ми його просто прийняли. Щоб ми не, умовно кажучи, не пручалися, не чекали, коли ми будемо вже аж в самій багнюці, коли ми будемо на самому дні нашого життя, щоб ми змогли його прийняти. Він би хотів, щоб ми його зразу прийняли, щоб ми його від дитинства прийняли. Як ми хрещені, миропомазані, так ми зразу в цьому зростали. Але, на жаль, ми маємо таку якби збунтовану природу, яка і ми маємо кожен якийсь такий шлях. І цей шлях не є запрограмований Богом. Бог просто в цьому, на нашому, бо Він альфа і омега, початок кінець, Він бачить наш життєвий шлях. І на цьому життєвому шляху Він шукає можливість дати нам цей дар, щоб ми в той момент, коли ми зможемо його прийняти, коли ми захочемо його прийняти. Але він кожного разу, кожного дня він намагається, знаєте, як дуже класне пояснення колись чув від одного проповідника. Для чого є лікарі в нашому житті? Бо наш Бог, згідно Євангелії, наш Бог є нашим лікарем. Наш Бог є той, хто нас любить, лікує, оберігає і захищає. Він є наш цілитель. Книга Вихід 15:26. Ягве Рафа.
Але щоб в цьому ходити, це прийняти і це розуміти, в цьому жити, нам треба певний ріст. Ми повинні це мозгами своїми прийняти так само. І серцем, і розумом. І щоб ми дожили до цього моменту, нам треба лікарі. І так само тут, щоб ми дожили до того моменту, коли, щоб сатана нас не розрушив, щоб сатана нас не знищив до такої степені, що ми не зможемо, щоб ми не перетворилися на синів погибелі, щоб ми не осатаніли. Господня благодать кожного дня оновлюється для нас. Кожного дня в життя кожного мого брата і сестри приходять люди, обставини, ситуації, благодать приходить, щоб він вижив, щоб я вижив. В моєму житті це тривало 38 років. 38 років Господь старався і працював наді мною, щоб я прийняв Його спасіння. Те, що Він доконав 2000 років назад. Йому треба було 38 років наді мною працювати, щоб до моєї твердолобої башки щось дійшло, щоб я щось зрозумів, щоб я, пройшовши через таке болото, в житті, через яке я пройшов, щоб щось стрільнуло нарешті, що ні, так не може бути, це щось треба з цим робити. Слухайте, ви є благословенні, ви є вибрані, утверджуйте себе в цьому. Це щоденне утвердження подарує вам таку благодать, що Царство Боже прийде у ваше життя, оселиться, а ви збудуєте такі мури в своєму серці, які відіб'ють всі атаки диявола. Відіб'ють, і ніхто і ніщо не зможе зруйнувати це Царство Боже у вашому житті. Ніхто і ніщо не зможе його розрушити. Щоб не було так, як в Старому Завіті, знаєте, Господня благодать сходила на людей, і вони пророкували, і вони ходили в Божій благодаті, а потім відходила. Ну, бо тому що люди грішили, Дух Святий не міг постійно перебувати в людині, бо не було цієї жертви Ісуса. І сьогодні ми маємо благодать, щоб Дух Святий перебував постійно в нас, щоб це Царство Боже з нас не виходило, щоб ми постійно перебували в цьому Царстві Божому, щоб ми постійно ходили в ньому, і щоб ніяке зовнішнє з цього світу, що намагається його розрушити в нас, не мало сили в нас.
І я молюся і благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, будьте в мирі. Нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнює ваші серця, наповнює ваше життя, щоб ви спізнали, що ви є вибрані, що ви є такі неймовірні, що Господь, ви коштуєте так, так дорого, так багато, що Господь не побоявся віддати за вас своє життя. Ви є цінні, і цінність ваша на рівні із Божим життям. Тому псалмопівець каже, що ви є боги. Ви є боги, бо сам Бог за вас віддав свою ціну, своє життя. Сам Бог сказав, що ви цінні аж так. Ходіть в цьому і будьте сильні в цьому. І нехай благодать Духа Святого ніколи вас не покидає. Наповнюйтеся, збагачуйтеся, ростіть в цьому і ставайте тверді в цьому. Нехай ніщо із зовнішнього світу сьогодні не буде мати сили у вашому житті, але ви перемінюйте світ, бо ви є світильники Божі. Будьте благословенні і мир вам!